Це буде відео про те, як я буду обустраювати тут усе. Я вже взяла всі речі. Я вже взяла всі речі, і тепер я буду обустраювати. І першим будуть ось такі от два ем, ліжака, так скажемо. Два гніздечка. Бачите, оце от більше, ніж це. Новеньке більше. Як на мене, треба буде подушками помінятися. Ну окей, це я вже потім розберуся. Ем, оці от два ліжка я хочу встановити отам. Ось я вже встановила отут, от, як я і хотіла. Наступним вибачаюся за посторонні звуки. Блін, ну. Ем, наступним я буду якраз таки ем, встановлювати ось ці от дві ліжаночки. Ти подиви. Не заважай, Пруся. Я їх хочу встановити ось тут от з краю, ну або ось тут от до стінки. Вибачте, мене трохи відволікли. Зараз я буду встановлювати отут ліжаночки. Я вже встановила і подивіться, блін, я перевернути камеру не можу. На мені сів, сидів папуга на голові. І останнє, що я буду встановлювати, ось о, отаку гілячку. Вибачте, будь ласка, мене постійно відволікають. Ось о, ось таку гілячку. Я її хочу встановити ось отут от в кутку. Так. От. Все, я вже все встановила. Ось так от поки що вийшло. Пишіть далі, що мені, так скажем, докуповувати. Ну, а на цьому все. Всім па-па!